Отже, президент стверджує, що він намагається створити команду, яка буде одночасно ефективно продовжувати війну і не менш ефективно проводити мирні перемовини або хоча б імітувати їх для Дональда Трампа, щоб той нарешті зрозумів, хто у нас агресор, а хто жертва. Тези Зеленського у мене викликають подив. Якщо ми готуємося до війни, то навіщо відправляти Малюка на якусь нижчу посаду в СБУ, а Буданова контактувати з американцями та росіянами? Це люди війни, які на своєму місці. Далі ще цікавіше. Не встиг Шмигаль з його колосальним досвідом розібратися в Міністерстві оборони, як його кидають керувати Міненерго, при тому, що усі знають про його тісні зв'язки з Ахметовим. Про переведення голови Служби зовнішньої розвідки на посаду голови ГУР я взагалі нічого особливо коментувати не хочу, бо усе було зрозуміло, коли гурівця Іващенко призначали очільником Служби зовнішньої розвідки. Так а в чому жарт, запитаєте ви? Я відповім. Так багато розвідок в країні створюється, щоб вони не тільки конкурували між собою, але й дивилися б одна за одною. І ніяким чином не можна, щоб генерал ГУР очолював СЗР і навпаки. Це настільки просте правило, що повинно було б бути зрозумілим навіть Офісу простих рішень, але ні. Що стосується перемовин, в країні є ціле Міністерство іноземних справ, вже не кажучи про яскравих представників у Верховній Раді. Тоді що відбувається насправді? Після падіння Єрмака президент зрозумів, що система не буде працювати через аватарів. Останні одразу зрадили свого Алібабу і почали перетворюватися на реальних прем'єрів та міністрів, у яких є свої потреби, плани та амбіції. Коротше кажучи, 40 розбійників перетворилися на ронінів-самураїв без хазяїна. Схоже, що чутки про те, що Єрмак забанив свою протеже Свириденко, в месенджерах та в соцмережах ніякі не чутки. Гілки влади почали розгинатися, і ще трохи і Конституція могла б знятися з паузи, а там же й до самостійних рішень прем'єра та Верховної Ради могло дійти. Для Зеленського, який звик до приємного стану авторитарного та одноосібного лідера, такий сценарій є неприпустимим. Тому зараз ми бачимо, як Зеленський вибудовує нову вертикаль влади. Чи приймає у великому перезавантаженні участь Андрій Єрмак? Тут важко сказати, але очевидно, що самотужки Зеленський не здатен на такі складні маніпуляції. Він може проявити політичну волю і він може впертися кривим рогом, але складні візантійські схеми – це не його. Зеленський – це не шахи, це боулінг. Хоча очевидно, що злив Малюка – це є помста за те, що контора не вберегла Єрмака, Міндіча, Чернишова та їх немолоду команду технократів від прослуховувань САП та НАБУ. Історія про те, що Малюк відмовився роздавати підозри керівникам антикорупційних органів, також перестає виглядати фантастичною.